Добрий вечір всім. Добрий вечір! Добрий вечір! У! Дивіться, я дуже популярний комік, але це не популярна думка. От. Я, знаєте, я такий чувак, от, який в тусі кажуть, бляха, зараз Олег приїде. І всі такі, ага. Трахаємося далі, да. Але дивіться, про мене можна сказати багато чого. Наприклад, там я білобрисий, цікавий, невихований, красавчик. Можна багато чого сказати. От, але ніхто не скаже, скільки мені років. От, друже, ти скільки мені років? Як на твою думку, скільки мені років? Мені похуй на твою думку. Дивіться, я брешу. Похуй. От, ні, ну, от таке. Але мені 33. Цього року мені 33 виповнилося, серйозно. І... Бля! Це дякую, що живий, чи як що це означало? Просто знаєте, що було дуже тупо, коли в мене була днюха 33, найпоширеніше було привітання з днюхою: о, вітаю, вік Ісуса! Я такий, ви мене вітаєте, чи що це таке? Ну, бо Ісуса в 33 розіп'яли. Чи ви на що натякаєте? Що в мене є 12 друзів, серед яких один гандон, чи що ви маєте на увазі? Про що ми говоримо? Причому, що в мене серед моїх близьких друзів є комік Андрій з прізвищем Пілат, розумієте? Ще більше це лякає. Все, що було похоже до Ісуса, це що моя днюха цього року була як тайна вечеря, знаєте, бо всі гасали, пили, але жодного сторіс, взагалі ніхто нічого, бо всі такі, так, ми не показуємо, ми живемо скромно, не показуємо, і ми всі вірні, не показуємо. А має бути зрада за Біблією, правильно? Має бути зрада. Чого не сказати Олег, 33, о, вік Леонардо Ді Капріо, в якому він вже не клеїться до тебе, якщо тобі більше 12. Знаєте, от щось таке. Чого так всі якось зациклені на вікові? Там, о, 27, клуб 27-річних суїцидників. Да? О, тобі 33, вік Ісуса. О, тобі 45, ніхуя собі. <laughs> Тобі 45, ти дожив. В Україні чоловік, ахуєнно. Я поцікавився термінологією молоді, нові ці словечка, і, коротше, я, виявляється, скуф. Бо за термінологією, чувак, якому за 30, який за собою не доглядає і не задоволений собою, скуф. Анк, чувак, який старший за 30 і молодиться. Оцей йоу-йоу, чики-піки, робоблокс, отаке, о, знаєте, це анк. І немає в цій молоді жодного нормального визначення чувака за 30, щоб він був пиздатий. Мене молодь списала нахер, розумієте? Все. Навіть дівчата, ви мілфи, блядь. Ну, йо-моє. 33 мілфа, ну, це моя однокласниця, перепрошую.
І я думаю, а чого ми їм не придумаємо цим малолеткам теж щось образливе відповідь? Хоча я потім думаю, ні, є слово піздюки, воно вже... От піздюк, знаєте, оце от недолюдина, в якої голос хуй знати якої октави. Оце от привіт, що ти робиш? Оце от. Коли в нього цей пушок під носом, що його, блядь, не то, що трахти не хочеться, хочеться вбити, блядь, знаєте, оце от. Піздюк! Знаєте, коли до нього хочеться сказати, а ну з'їбав нахуй! Оце от. Під вікнами не перди мені. Піздюк. Може, то, що ми їм там хамили, того вони нас і скуфами назвали, я не знаю. Хоча я отако на себе подивився і думаю, блін, в душі я скуф. Недовольний, оце все. А ну, по зовнішності я такий анк, знаєте, такий піздюк <laughs> по зовнішності. Теж мені хочеться сказати, а ну з'їбав нахуй звідси. Недовольний. Але потім я подумав, дивіться, ну скуф, в принципі, якщо забрати всю емоційну складову, звучить гарно. Скуф. Можливо, колись, через там пару сотень років, будуть історики казати, дивіться, колись на землях України жив такий народ скуфи. Войовничий народ. Єбать недовольний всім, але войовничий. Хай депутати воюють. Оце, знаєте, скуфи. Ми зробили розкопки, вони зазвичай чим характеризувалися? Що в них недовольне їбало і пузіко. От ми розкопали, це кошовий. Так, дивіться, далі. Розкопали. Розкопали. Видно по черепу, їбало недовольне. Це чувак зі Львова, який вже п'ятий раз за рік міняє ходову, бо, блядь, йобана бруківка. Хоч в центрі поміняєш судовий. Ну це от, коротше, ми так поняли. Ще ми розкопали якусь машину, така будкоподібна машина. Її тоді називали бус. І ми бачимо 5 чуваків, але тільки один з них недовольним їбалом, а 4 довольні. Куди вони його везли? Хуй його знати. Може, Десна. Не знаємо. Скуфи. Скуфи славилися тим, що вони любили музику. Їхній улюблений гурт був гурт «Скуфка». Сьогодні в чистому, завтра ні. Знаєте, це от пісня про труси. Або це от скуфи славилися своїми курганами і агрегатами, знаєте, це. Скуфи. Дякую. <laughs> Що ж зрозумів, дивіться, от за 30 вся романтика йде в сраку, скажімо чесно. Ну, типу, в стосунках тобі романтика вже взагалі до пізди. Того, що от є така думка, що якщо чувак до 30 не одружений, а я не одружений, то далі він вже і не одружиться. І це правда. Того, що треба одружитися молоденьким, поки ти ще не знаєш, що стосунки – це повна хуйня. Треба бігом женитися. Коли ти такий, боже, яка ти піздата, в тебе є піська! І все. І тебе це тут, сука, радує, піздець. Я ще піськи не бачив!
Долбойоб! Ну, долбойоб. А потім ти такий. Оце от любов живе 3 роки. У Львові любов живе, поки не піднімають квартплату, розумієте? У Львові живе любов доти, поки ви скидаєтесь на квартиру. От доти живе любов і все. Або от в коханні мають ідеально зійтися два пазлика. Гарно. Але дивіться, я складав пазли. І коли ти вже заїбався їх складати, шукаєш якесь небо на тій картинці, знаходиш більш-менш два похожих пазлика і тако засовуєш, блядь, через силу, бо заїбався вже. Хоч мама буде задоволена, що щось знайшов, блядь. Пазлики. Плюс, дівчата мого віку, якщо ти з ними знайомишся, вони вже всі травмовані попередніми стосунками. Всі. Вона каже, дивись, Олег, колись я давала в сраку всім, кому завгодно. Хочеш, даю тобі, хоч даю тобі, всім. Але після останніх стосунків з Сережею більше нікому, ніколи не дам в сраку. Поняв, Олег? Ти такий, дякую, Сережа, бляха. Дякую. Я кажу, дивись, я теж колись завжди за всіх в ресторані розраховувався. Але після Ілони, блядь, ніколи все. Тіндер. В Тіндері, якщо мого віку шукати дівчат, ну будемо чесними, це вже виглядає з моєї сторони більше як соціальна підтримка молодих матерів України, розумієте? І я не маю нічого проти, діти це прекрасно, але нагадаю, вона в сраку не дає, правильно? Ну. Плюс, чим старша дама зараз, тим більше вона з собою щось зробила. Там губи, ніс, лоб, аборт, розумієте? І тоже, ну, я не маю нічого проти ні пластики, ні хірургії, але... Ну, бляха, я не знаю, яка у нас дитина получиться потім. Раптом дитина така, тато, а чо я такий, блядь? Я в маму чи в тебе? Я гарна? Не знаю, виростеш, зробиш гроші, зробиш себе гарною, блядь, як будеш вся в маму, блядь, да? Розмови з дівчиною мого віку більш конкретні і без сюсі-пусі. Вона така, так, Олег, я розведена, маю дитину, люблю мінети робити, але не тобі. Не маю кредитів, маю хвору маму. В неї є кредит. На мене. Син мій дуже адаптивний. Відгукується на своє ім'я. Ходить на унітаз. Називаємо його Метис. Я отак колишній назвав. Через рік буде тебе називати татом. Через 10 буде тебе вже пиздити, все нормально. Якщо ти в розшуку, мені похуй, я тебе і не шукала.
Ну що, да-да, ні-ні. Ти такий, ні-ні. Вона така, чого, чого? Чекай, чекай. Ти такий, того, що я на заправці ОККО хочу заправитися, блядь. Вона каже, добре, вам тоді соковиті бургери, блядь, омивач чи що? Гандон. Побутує думка, що чоловіки не вміють робити кунілінгус і не можуть знайти клітор. Допустим. Але я вважаю, що це міф. Це грецький міф, в якому кунілінгус – це грецький бог, в якого загублений його син клітор, розумієте? І чого ми мовчимо за мінети? Ми їх теж хуйово робимо, розумієте? Ні, прикалуюсь. Дівчата, будемо чесними. Ви в мінетах теж не їбать, сука, професіонали, блядь. Ви дуже хуйово робите мінети, я вам скажу так. Блядь, ти... Ні, коли тобі 16, тобі за щастя, що хоч щось твого пеніса торкнеться. Навіть якщо це тролейбус і це дід з клетчастою сумкою, блядь, тобі кайф! Але якщо мені вже трошки більше років, я би хотів якоїсь майстерності, блядь. Техніки і поваги до мого хуя! Ну не робіть на от'єбісь, бляха-муха. Блядь, це як домашка в школі деколи, часто мінет. Тако, деколи робить, ти щасливий, тобі роблять мінет. А вона робить, знаєте, так, ніби як писаня гризе палець. І це мило, класно, хочеться по голові погладити. Ну що, блядь? Або є ще оця, що дуже сильно це робить. Тако, блядь, майде, як бензопилу заводить з толкача, блядь, знаєте, це от. Вона так не майдає, що там яйця знизу Христос воскрес гупають. Оця барвумен, знаєте, яка шейкерить пінаколаду, блядь, оце от. І ти не можеш кінчити того, що і боляче, і за Козловського згадуєш, розумієте? Хоча ні, Козловський можна і кінчити, в принципі. Або є дівчата оці сомельє, яка тако чисто так нюхнути, знаєте. Ну, будь щасливий, що я торкнулася. Або є дівчата... <laughs> Або є дівчата оці фокусниці, в яких в її роті мій пісюн зникає, знаєте. Це от.
Є ще під час мінету дівчата оці швидка, я їх називаю, швидка допомога, яка прям твій пісюн реанімовує. Вона оце от електрошокерами, вони його там непрямий масаж серця, блядь, дихання, блядь, рот в рот, а клієнт вже хвилин 10 як холодний, розумієте? Або є ще дівки, які дуже стараються, дякую їм, толку ноль, але стараються капець як. Я їх називаю олімпійські чемпіонки по плаванню. Вони кральом оце от. Потім на березі, як тюлень, відходить, бідна. А ти весь цей час сидів ще на лежаку, пиво пив, блядь, взагалі, знаєте. І є дівки, які взагалі не збуджує, коли вона так от щось там, ну, робить, цей процес робить, і така: а чого ти не кінчаєш? Чого ти не кінчаєш? Це ніхуя не збуджує, дівчата, не питайте такого. Бо це нагадує тобі літо, коли тебе в село до бабці відправили. І ви сидите в кімнаті, бабця заходить, а я зготовила там пироги, чого не їмо? В цьому випадку, знаєте, краще, коли вже довго у стосунках, коли вже звикли, знаєте, навіть якщо вона не вміє робити, вона не вміє робити його все одно професійно. Вона, коли ви довго в стосунках, тобі дівчина робить мінет, як медсестра в державній лікарні робить укол. Вона каже: так, Георгійович, лягай на спину, давай, лягай на спину. Знімай штани. Знімай. Зараз буде больно, як комарик сосне. <laughs> Ха-ха, знаєте, так. Дивіться, наостанок хочу сказати про себе поганий факт моєї біографії, що я народжений, тільки не фукайте, я народжений в Росії. Такий факт, так. Я там народжений, 2 роки прожив і все, і все. І далі живу в вільній країні. Але суть в чому, це неприємний факт. Але я не можу його позбутися. Я не вибирав, де народжуватися. Знаєте, я не міг мами з піськи втекти. Ну не було такого варіанта. Я там народився і найгірше, особливо під час повномасштабного, я і так цим не пишаюсь, але найгірше під час повномасштабного – це перевірка документів. Того, що, я не знаю, якого хера, але держава вирішила, що в кожному документі, який в тебе є, треба писати, де ти народився. На першій, сука, сторінці. В паспорті українському, я громадянин України, народжений Російська Федерація. Закордонний паспорт, Born in Russian Federation. В водійському посвідченні, там такої є купа циферок, Рус циферки, блядь, далі. Нахуя ви мені скажіть, будь ласка, взагалі. Типу, от наше місце народження. Немає в нас громадянства строки, а є місце народження. Що б що? Якщо вже так, ну то присилайте мені платіжки за комуналку туди, блядь. Ну. Бо як доставка газу, то я українець, розумієте?
Повістка хай мені в Волгодонськ приходить, блядь, може. Дуже дивно, знаєте, і дуже тупо найважче це блокпости, того що там чуваки включають прям фантазію. Вони такі відкривають першу сторінку, Ростовська область. О, а давно був на родині. Ха-ха-ха. Я кажу, сука, паспорт український, блядь. Вони, ого, і вони поки перевіряють, вони між собою. Сережа, йди сюди, дивися. Поки вони говорять, збоку приїжджає якийсь, блядь, Комарницький, «Слуги народу», блядь, за кордон. Знаєте, колона руської техніки проїжджає вообще, блядь. Парад німецький взагалі пиздує. Вони, ого, блядь, ти з Ростовської області. Ти з Ростовської. Я на початку війни пішов в ТРО, щоб я доказав, що я українець. У мене в військовому квитку перша сторінка фотка, де я в пікселі. Але там знизу написано, що я з Росії. І теж перевіряють і такі, блін, русський, знайшли ДРГ, буде нам премія. Я кажу, блядь, премія Дарвіна, сука, блядь, пацани, вас буде. Ну, взагалі не стягуєте. Я люблю гру на блокпостах грати, правда або дія. Типа, питають документи, кажу, хлопці, сказати правду? Візьміть дію, подивіться, тому що там це єдиний документ і немає, що я, сука, з йобаної Росії, хоч десь. Але я вас хочу переконати, що я ніяким чином не русський. Тому що, коли я був маленький, нас з мамою наш батько росіянин кинув. А як відомо, русські своїх не бросають. Тому дякую, ви шикарна публіка. З вами був Олег Лузанов. Гарного вечора!